Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко, Гамбіт Фрома на ваших екранах. Ось. Ну і, наскільки я пам'ятаю, треба грати тут жі п'ять. жі п'ять, аш п'ять. Ось така от теорія. Тут якийсь є пішак вперед. Окей. І ось так тут грається. Наскільки я пам'ятаю. Ух, я можу помилятися. Ну окей, давайте поки пішак вперед побачимо. Тут ми побили. А там кінь б'є шахом. У-у-у. Треба відходити. Страшна теорія гамбіту Фрома. Просто бліц. Знову ж таки, бачите, тестую такі от не зовсім популярні варіанти. В бліц. О, б'єм. Б'єм. Конем не можна бити. А, ну тут і щось може бути вже цікаве. Тут щось може бути вже цікаве. Потрібно тільки подумати. Пішак вперед якийсь є. Давайте потестимо. Пішак вперед. Кінь б'є. Кінь сюди заходить, ми його б'ємо. Кінь сюди заходить, тут є шах. Весела теорія гамбіту Фрома. Друзі. Так, ну і це бліц. Не треба забувати, що це бліц. А як, а як швидко знайти тут ходи, ось це цікавий момент. Непросто. Опа. Це що таке? А ми побили. А ми побили. А ми шах. А ми тую червону калину. І слон зараз йде сюди, якщо тура нападає. Прикольно. О! Може, давайте зараз нападу? Бум. Дивіться, як класно, всі фігурки розвинулись. Чудом. Ні, ну це вже все. Це вже важко тут втримати. Ну, давайте ще коника. Ой, а тут я зівнув, та? Слон б'є, б'є. Тура б'є. Ха. Цікаво, може все-таки так зіграти. Жертвую! Жертвую, друзі!
Твою. Жертвою. Б'ю конем! Навіть не знаю, тут трошки багато в мене матеріалу. Трошки багато. Зовсім трішки, зовсім багато. Так, ферзь, куди ж взагалі ферзь має йти, я щось не розумію. Сюди не може йти, вилка. А на білу може. На білу виглядає. А, сюди на білу. Давайте поки поб'ємо. Подивимося. Сюди шах. О, я пропустив шах. Ні, ну там немає нічого. Ну відійшов, наприклад. І що? Куди відійшов? У-у-у, шах на чорного. Ну ладно, я думаю, що тут побито. Ну давайте так поки. Так. Бити не можна. Давайте тут поб'ю. Заради естетичної краси. Так, ну і тут щось має бути вже. Ні, має бути мат. Шах. Ні, давайте я так поставлю ще. Кінь перекриється або тура перекриється. Давайте так. Шах. Напевно, кінь перекриється. Ні? Давайте ця тура перекриється. Чи ні? Є там мат? Здається, що є. На взяття шах. А, він тут б'є просто. Окей. Ні, не б'є. Ух ти. Мат. <laughs> Напевно, багато помилок, друзі. Ось, ну що ж. Але, проте, думаю, що весела партія. Ось, як я казав, з цього аккаунту я тестую різні такі варіанти. сімдесят п'ять відсотків точність. Дві помилки. Ось це була помилка. О, і друга помилка король сім. А далі не було помилок. Ж Ф, а тут ще одна. І все. А, і тут ще одна все ж. А, ні, ну це ж не помилка. О, то я далі точно грав, друзі. О, ці всі ходи, це було круто. О, як круто. Всі ходи були зіграні практично по першій. Тут йому не треба було бити, звісно, але все одно чорним там виграно. Добре, друзі, ну що ж, для вас. Ой, чекайте, я нам не показав. Всі ходи, окей. М, це ж з іншого браузера. Окей, всі тут ходи, ходи були Точні. Ну, добре, друзі. Така, думаю, вам сподобалась весела партія.